Народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Я не знаю, чого мене перекинуло. Коротше, забанимо трінду і буде нам щастя. Так, у нас Джинкс, у нас Мастер. Я, звичайно, хочу взяти Леону. Тому, мабуть, на ній зупинимось, тим паче Кейтлін забанили, і майстера забанили, ну ясно. Все як завжди. Нічого нового. У них Олаф, я розумію, що не дуже добре Леона проти Олафа, тому що його важко спинити, але, можливо, хоча б всю іншу команду ми зможемо якось зупиняти, щось з нею робити, щоб вони все ж таки були менш корисними. Варвік теж непоганий варіант, досить непоганий варіант, як на мене. Зараз подивимось, що у них там Сорака. Ну окей, Сорака і Дрейвен. Дрейвен неприємний на початку гри. А, Дрейвен і Юмі взагалі чудово. Тоді ми будемо страждати 100%. Джин, Лілія. Дуже дивно, дуже дивно. Ну, нам треба вбивати Дрейвена.
The dawn has arrived.
Хоч якось вбивати Дрейвена, інакше я не знаю, як ми будемо жити серйозно. Дуже сподіваюся, що Твістед буде актуально, активно літати на лінії, але я не впевнений в цьому. Плюс Еко. Гарно грає, але проти Джина. Хоча, в принципі, якщо витягати його з-під башти, то він повинен його вбивати. Тому що у Джина довга перезарядка, а Еко може його застанити і просто добити, і без взагалі якихось проблем. Але це в теорії, тому подивимось. А Еко взагалі на топі. Цікаво, проти Олафа. Я думаю, у них Лілія в ліс, логічно, у них Олаф на лінії. Ну, добре. <laughs> Трохи дивна розстановка персонажів, але в цілому мені здається, що Джин взагалі буде дуже сильно страждати проти Твістеда, якщо Твістед нормально грає, а він повинен нормально грати, я дуже на це сподіваюся, тому що <laughs> хотілося б перемогти.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Ну і подивимось, як воно буде.
Welcome to Wild Rift.
Як це все піде, не дуже зрозуміло.
The sun always rises.
У нас буде важко, тому що Дрейвен і Юмі, ну це просто жах якийсь.
Minions have spawned.
Я страшне не люблю цю комбінацію, але, ну, маємо те, що маємо.
I will protect you.
Страждати так страждати. Головне перемогти. Головне зрозуміти, з якого дива вони в центрі сидять.
Давай, викачуйся, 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 поки вони там в центрі тусуються.
First blood.
Твістед таки помер.
Ally slain.
Ignite, ну добре. Ті тепешаться і зараз сюди будуть бігти. Мені цікаво, чи друга пачка встигне прийти сюди.
Middle turret is under attack.
А бобів немає. А дуже шкода, що бобів немає. А боби є. А боби є. Та блін, ну я боби вибирав. Ну що ти будеш робити? Інколи якось дивно в цей фокус працює. Дуже дивно працює. Відчепись, Дрейвен. Просто відчепись. Я не дуже хочу отримувати по голові.
Enemy slain. Ally slain.
Ну, я ж казав, що Твістед буде вбивати, але розмінюватись то погана історія.
Enemy slain.
Джинкс, не лізь на нього. Я не можу стрибати. Там та Юмі божевільна його відхилює, і я не хочу поки що ніяк контактувати з Дрейвеном. Взагалі ніяк. Та тікай же!
Ally slain. Ally slain.
Добре.
You have slain an enemy.
Добре, добре, добре. Ми таки змогли це зробити. <laughs> Треба відбити пачку, бо зараз вони поприходять і буде не дуже. Я, мабуть, вард десь тут встановлю і цих магів трошки поперебиваю. Не встигну вдарити. Добре. Лишу і полетів. Я відходжу. Я відходжу, тому, будь ласка, дивись на карту. Ну і шипасту броню нам точно треба брати, бо проти Дрейвена це прям <laughs> котрого Юмі хиляє, ну це дуже нам знадобиться. 3-4 ми не дуже оце от усе.
Ally slain.
Сказав я, і Твістед помер. Ну нащо ти от тригеришся? Просто не роби так. Хай підходять до нас, хай підходять. Я не хочу битися з ними, поки вони далеко. То добивай.
Enemy slain.
Джинкс. А Джинкс немає чи що?
Enemy slain.
Ніхто мені не допоможе, чи що? Джинкс, а де ти була весь цей час? Поясни мені.
Enemy slain.
Де ти весь цей час сиділа? Чому?
Enemy slain.
Чому я сам бив Юмі, а ти незрозуміло де лазила? От поясни мені.
Дуже дивно. А, я відходжу. Я відходжу, бо в мене мани немає. Немає сенсу тут сидіти. Я полетів, нічого не знаю. Якщо ти захочеш там сама померти, то це буде твоєю проблемою. Але я здивований, що Джинкс не допомагала бити Юмі. Дуже сильно здивований, так. Вони вже повернулись, нічого дивного в цьому немає. Не вмри там, будь ласка.
Top turret is under attack.
Ну? Де ти? Де ти?
Ally slain.
Ну, ясно. Ясно, ясно. Джинкс просто... Я не знаю, як це назвати.
Ally slain.
І немає нікого тут поруч. Взагалі нікого.
Bottom turret is under attack.
Відчепись. Відчепись, будь ласка, від мене і від моєї башти. А, може, досить від того ігнайту помирати?
Middle turret is under attack.
Ну, серйозно. Джинкс, а ти, може, почнеш грати?
Enemy slain.
Як тобі таке? Куди Дрейвен пішов? Я не бачу Дрейвена. Ну, все, до побачення.
Enemy slain.
Ну, я не дістану, я дістав. <laughs> Але мене башта сильно вдарила. А, дуже сильно вдарила.
Executed. Killing spree.
Ну що, треба бігти. Треба бігти, забирати дракона, щоб він їм не дістався і одразу тепешитись.
Your team has slain the dragon.
Так, я відходжу. Ви всі бачили, що в мене з ХП не дуже, тому я все ж таки відходжу. А ви, будь ласка, не вмирайте.
Enemy slain.
Хоча б трошечки. Не бігайте за ними, там вже ті відродилися. Ну, блін, ну це ж було очікувано. Ну, куди ви поперлися усі?
Ally slain.
Мінус двоє.
Ally slain.
Просто мінус двоє. Через що? Через те, що от їм захотілося піти і померти.
Enemy double kill. Ally slain.
Ай, ну тупе рішення, ну страшне тупе рішення. Я навіть не знаю, що з ними робити, як з ними боротися, куди ти ще пішов, чому ви постійно з ними б'єтеся?
Ally slain.
Shut down.
Добре, добре.
Top turret is under attack. An enemy.
Але, блін, ну з якого дива, з якого, блін, дива ми постійно з ними б'ємося, постійно помираємо, навіщо? Заради чого це все, коли тут башту зараз знесуть? Джинкс, ти тут, я полетів.
The enemy team has slain the Rift Herald.
А вже нема куди летіти, Герольда забрали. <clears throat>
Middle turret is under attack.
Ну, добре. Тоді пушимо. Тоді намагаємось щось робити. Тут Юмі. Я просто розбив боби, щоб не було чим лікуватись.
Enemy slain.
Ну і піду варто розіб'ю, бо а який сенс мені там просто стояти? Юмі далеко стріляє, я так робити не можу. А, вони там в центрі щось намагаються зробити.
First turret destroyed. Enemy slain.
Башту винесли. Ну, коротше, все як завжди, все прекрасно. Але нічого. Чому ти не... Ой, довбана Джинкс. Чому ти втекла так зарано? Навіщо? Кому це треба було? Просто. Ну вона ж не буде бити, не буде.
Stay at the vanguard.
Я не хочу зачіпатися з нею. А де Дрейвен? Чи Дрейвен вже все?
Ally slain.
Дрейвен здувся, там Олаф всі вбиває. Ну, ясно.
Chosen of the sun.
Я вбив би Юмі, але Джинкс мене не підтримає, тому я навіть не хочу починати.
Enemy turret destroyed.
Зараз сюди всі прийдуть, бо ми башту винесли.
Rally to me.
Джинкс, тікай, тікай!
Ally slain. Enemy turret destroyed. You have been slain.
Серйозно? Кріт на 999? Хоча показує, що він мені наніс 626 демеджу. Що це було таке? <laughs> Дуже дивно, дуже дивно.
Enemy slain.
Я так і не зрозумів, що це було таке. Ну, добре.
Ally slain.
Типу, він мені 626 демеджу наніс, а кріти якісь дуже дивні показувались.
Ally slain.
А, ну окей. Буде по-вашому, як скажете. Тут вже нічого не поробиш з цим.
Enemy turret destroyed.
Джинкс, ну відбивай, відбивай. Джинкс! Джинкс! Джинкс, де ти?
Enemy slain.
Будь ласка.
Угу. Махайся, махайся. Вони втекли. Та вони ж втекли!
Enemy killing spree. Enemy slain.
О, яка вона
Shut down.
Chosen of the sun.
приємна АДК. Просто я навіть не знаю, що тут сказати. Ну це ж логічно було, що треба відійти.
Chosen of the sun.
Ну куди ти прешся? Навіщо ти намагаєшся їх добивати, якщо тебе Дрейвен постійно вбиває? Зараз ще в центрі будемо без кінця просто тусуватися.
Enemy turret destroyed.
Жах який, просто якийсь жах.
Enemy slain.
Сокира валяється.
Killing spree.
Stay at the vanguard.
Кого ми тут б'ємо? Поясніть мені. Є пачка, є пачка, давайте. Не давайте, добре.
Ally slain. Shut down. Ally slain. Top turret is under attack.
Та зробіть же щось. Джинкс, Джинкс.
You have been slain.
Ай, Джинкс. Та стріляй швидше, нащо ти ті ракети включила?
Ally slain. Killing spree.
О, це просто жах, просто жах якийсь, я не знаю.
Enemy killing spree. Shut down.
Який в неї рахунок?
Ace.
2-6, ну зрозуміло. Не включай ті довбані ракети, ну нащо ти оце от починаєш?
Top turret is under attack.
Намагаєшся відходити, вони починають щось битися, ти намагаєшся якось їх рятувати, вони просто помирають, і ти такий, а мені що робити? В мене демеджу не хватить їх убити.
The enemy team has slain the dragon.
Ну просто жах якийсь. Дракона втратили, бо чомусь в ту бійку влізли незрозуміло, навіщо вона нам потрібна була. Де вона?
Enemy slain.
Чому я не дістав? Серйозно?
Bottom turret is under attack.
Зараз Джин прийде. Ну от, і що вона одна там робить?
Enemy rampage.
От просто взяла і померла. <laughs> Навіщо? Навіщо ти туди полізла?
Enemy slain.
Кому це було треба? Кому? Заради чого?
Enemy is unstoppable.
Знову, бачите, кріт 9999. Це якийсь баг, я так розумію. Ну, типу, чи що це таке? Тому що, якщо подивитись, то Джин мені 1900 наніс.
Enemy is dominating.
Але, ну, я ж бачив цифру, <laughs> блін. Дуже дивно. Якось воно працює. І незрозуміло. Ну, та добре, що ж ти можеш зробити? Досить за ними бігати, сфокусуйтесь на об'єктах.
Chosen of the sun.
Чого ви сидите і намагаєтесь розфіженого Джина бити? Та не по прямій же біжіть! По прямій вони бігли.
Enemy slain. Shut down.
До побачення.
Enemy slain.
Теж мені ще. І що? І як нам це все відбивати? Ніяк?
Stay at the vanguard.
Ну, блін, я не хочу тут сидіти. Я відходжу.
Attack Baron.
Досить за ними бігати. Джинкс, тікай звідтіля. Ой, це просто жах.
I will break their line.
Просто жах якийсь. Я не знаю, як це. Куди ти, Джинкс, їх привела? Ну куди? Ой, просто. Олафа, Олафа!
Enemy slain. Double kill.
Stay at the vanguard.
Killing spree.
Чудово. Де цей довбаний Дрейвен?
Ally slain.
Дрейвен помер.
Triple kill.
Добре. Можна підпушити, можна підпушити, щось зробити.
Rampage. Attack Baron.
Що, Джин буде настрілювати?
Chosen of the sun.
Ну хай настрілює. Сильно він там понастрілює.
Enemy slain.
Хай стріляє далі.
Bottom turret is under attack.
Та башту ж, башту виносьте.
Enemy turret destroyed.
Бігають вони там, стрибають, незрозуміло за ким. Джинкс, де ти?
Unstoppable. Ally slain.
Джинкс!
Shut down.
Все, вже запізно.
Ace.
Chosen of the sun.
Ай, вона стільки часу втрачає, незрозуміло навіщо, просто якусь гігантську кількість.
Rally to me.
І це жах, це справді жах якийсь. Я не знаю, на що вона так бігає, що робить. Вони, скоріш за все, вард встановлять і все. Ну куди ти, Твістеде, сам?
Attack Baron.
Там в нього ульта є.
Light approaches.
Олафа вбити треба. Нафіг та Лілія. Олаф ульту витратив.
Twilight fades.
Ну і не забувайте пачку підштовхувати, бо інакше що? Інакше нічого.
I will protect you.
Ну хай стріляє. В нього якісь дивні кріти.
Attack Baron.
Дуже дивні кріти. Давайте спробуємо швидко вбити. В них, звичайно,
They will be sundered.
є тут можливість нас бачити. Але якби хтось не стояв там, то можна було б щось зробити.
Killing spree. Ally slain.
Ясно.
Ally slain. Ally slain.
Ясно, ясно.
Shut down.
Вони просто померли.
Chosen of the sun.
<laughs>
Enemy slain.
Ай, ну цирк, ну я не знаю, ну просто цирк.
Ally slain.
Chosen of the sun.
Що ти будеш з цим робити? Ну просто, ну що ти будеш з цим робити?
Feel the sun's glory.
Я не піду туди.
The enemy team has slain the dragon.
Цирк, я ж кажу, це просто цирк. Вони не знають, що робити, та Джинкс переключається на ті довбані гармати.
Attack Baron.
Не використовуй ті гармати.
I will protect you.
Що, все? В тебе не було останнього пострілу?
Twilight fade.
Серйозно? А чого? Дуже дивно.
Turret is under attack. Enemy slain.
Чого в мене влучають постійно? Ну, давайте. Зробіть вигляд, що ви виживете.
First light approaches.
Там Дрейвен, Дрейвен.
Attack Baron. Retreat from the enemy champion. Top turret is under attack.
Треба його вбити. Еко, ти зарано, зарано залетів. Я поки туди дійду. А він затепешився, так чи що? Що з ним сталося? Куди він дівся?
I must not fall.
You have slain an enemy.
До побачення.
Ally slain.
They will be sundered.
Ну, звичайно, там всіх повбивали. Звичайно, повбивали. Нічого дивного в цьому немає. Вони ж бігають.
Stay at the vanguard.
Та відчепіться! Відійдіть звідти.
Danger.
They'll have to get through me.
Ви знов хочете померти. Чому ми не пушимо? Чому ми бігаємо, намагаємось убити Джина
First light approaches.
в той час, коли тут стоїть дракон? Давай дракона бити.
I will break their line.
Та дракона. Ой, ну ми б'ємо дракона, ні? Що ми витрачаємо час? От на що ми витрачаємо час? Не зрозуміло, на що ми витрачаємо час, враховуючи, що ті безтолкові там...
Ally slain. Slain. You have slain an enemy.
Добре. Лілія померла, але це не вирішує наших проблем.
Ally slain. Enemy slain.
Ну, ясно.
Enemy double kill.
І що я зроблю?
Enemy killing spree.
Нічого не зроблю.
Middle turret is under attack.
Ну, я просто виграю час, все.
Enemy rampage.
Бо я нічого не міг зробити, але дракон відхилявся, тому, в принципі, я виграв час, щоб дракон відхилявся, він не зміг його в соло вбити.
Ace.
Але, ну блін, ну ви так тупо там удвох померли, оці от ліс і АДК, це просто, ну я не знаю, чарівна компанія, котра, ну нічого не хоче робити.
Attack the Elder Dragon.
Ну от взагалі нічого. Еко нормально грає, Твістед теж нормально грає, хоча дуже наривається.
The Elder Dragon.
Ну куди ти в соло пішла? Ну дурна ти, Джинкс, ну що ти робиш?
Engage.
Навіщо? Навіщо ти, Твістед, тепешишся? Ой, ну жах, вони ж не підійшли, ну тебе ж за секунду зільють.
Ally slain.
О, Еко, бекдорь, будь ласка. Бекдорь. Мене немає, вони пішли. Чого ви пішли? Вони заберуть дракона. Все, забудьте про дракона. Нащо ви там тусуєтесь? Зараз в них буде бонус і все, і до побачення.
Enemy team has slain the Elder Dragon.
Стрибай кудись, стрибай.
Ally slain.
Ну, все. <laughs>
Enemy double kill.
Іди нафіг, іди нафіг.
Enemy killing spree. Enemy triple kill.
Ясно. Ми просто злилися, тому що ті дебіли, я йшов їх рятувати, а вони не зрозуміло, якого дідька там сиділи.
Enemy rampage. Enemy turret destroyed.
Ну просто, ну там вся команда, ви удвох, ви вмираєте за дві тички. Чого ви туди поперлися? От ну чого ви туди поперлися? Ідеш рятувати, але ж, ну блін, ну вже ж півгри тобі гра каже, що ну взагалі не треба на них розраховувати.
Enemy is unstoppable. Top turret is under attack. Turret lost. Inhibitor turret is under attack.
Взагалі не треба, але ж ні. Еко, Дрейвен може винести нам інгібітор дуже швидко.
Turret lost.
Джинкс, ну відбий!
Nexus is under attack. Inhibitor turret is under attack.
Ну відбий, ну що ти робиш? Дрейвена бий, я не кріпів.
I must not fall.
Ой, ну це просто. Вони його вбили?
Turret lost.
Чи він втік?
Enemy slain. Shut down.
Ну?
You have slain an enemy. Nexus is under attack.
Я не знаю, як це пояснювати. Джинкс, ти просто... Я не знаю, що з нею зробити і... Ну куди ти, Варвік? Ну чого ти? Ти мілішний. Чого ти туди поперся? От поясни, чого ти туди, блін, поперся? Досить за ними ганятися.
Slain.
Enemy slain.
Чудово!
Shut down.
Ви на карту дивитесь, подивіться сюди.
Danger. Danger.
Подивіться. Нам пронесли все, що могли. Чому? Ну тому що в нас така чудова команда, котра незрозуміло на що сидить оце. Ой, на одному місці. Так відпушуйте далі, ну блін, ну що ти відпушила, Джинкс, якщо там зараз пачка знов
Attack Baron.
Twilight fades.
прийде. Який нашор? Який нашор? Вороги відродилися, ви зараз там повбиваєте один одного.
Chosen of the sun.
Ну от куди ви пішли? Я поки туди дійду, ви помрете.
Ally slain. Ally slain. You have slain an enemy.
Rally to me.
Добре, Дрейвен помер таки.
They will be sundered.
Ай, ну жах, ну просто, я не знаю, як з ними боротися, що робити. Джинкс, Джинкс, подивись сюди.
Danger.
Ну, я не можу, в мене немає стільки демеджу, щоб відпушувати лінію.
First light approaches.
А більше нема кому, бо всі мертві. Ну, навряд чи Джин сунеться.
I will break their line.
Точно, навряд чи він сунеться.
I must not fall.
Attack Baron.
Ну, я можу просто відтягти пачку і тут постояти з нею, можна так сказати, але відбиватись, ну... Блін, ну подивіться, подивіться.
Attack Baron.
Stay at the vanguard.
Ну, я не знаю, що робити.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Вони вже вбили Нашора. Та вони вже вбили Нашора, вже все, тікайте звідси, я не встиг.
Ally slain. Enemy killing spree.
А, от ми і програли.
Enemy double kill. Ally slain.
Просто через те, що... Ну, у нас в команді двоє прекрасних людей. Я просто якісь там 2-3 секунди не встиг. От і все. Лілія така, що може тебе вбити. Маолов такий, що йому без різниці.
Enemy killing spree.
<laughs> Блін, ну все, ми програли.
Nexus is under attack.
Така от історія. На жаль, таке буває. Нічого з цим не зробиш. Якось так. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. Далі буде краще. І я сподіваюся, що в мене буде менше таких АДК. Але це просто жах якийсь був.